Цей жовтень направду прохолодний, але це місце зігріває душу. Парк імені дев'ятисотріччя міста Луцька. Для когось це місце єднання з природою, для когось платформа для заняття спортом, ще для когось місце, де можна сховатися від усього світу і побути на самоті.
Через парк протікає річка Сапалаївка. Щоб потрапити з одного берега на інший, треба перейти через невеликий міст, і з якого боку ти не був, опиняєшся у дивному парку. Трава вже не зелена, як навесні або влітку. Такою її зробила осіння негода. Зате верби, що обрамляють цей куточок, щедро прикрасили своїм опалим листям прибережні води й сам берег. Інші дерева виграють червоними барвами, немов їх запалили, тож вони і горять. А великі різьблені листи дубів здаються лакованими, між ними всюди лежать жолуді. Так і тягне до парку, де в цей час не дуже багато людей. Там дві жіночки на лавочці гріються під осінніми ласкавими променями сонця і ведуть цікаву розмову. А там молода матуся гуляє з дитинкою, бавить її жовтим листям. Повітря прозоре і чисте, ще тепле, пахне яблуками та вологою землею, калюжі де-не-де. Жовтогаряче листя ласкаво шурхотить під ногами. Хлопчаки ганяють невеликі темні каштани. Зайдеш до парку, присядеш на лавочці, не можеш надивитися, наче раніше не бачив. Кожне дерево палає. Горобина обсипана червоними ягодами, грона звисають, як виноград. Серед гілок лунають співи птахів. У чистоту п'янкого повітря просочується аромат листя. Якщо йти уздовж берега, незабаром потрапиш до затишного кафе. Немає нічого приємнішого, ніж чашечка кави зі шматочком смачного пирога в осінньому парку. Осінь – пора сповільнення і одночасно пора ресурсу. Осінь – це лірика, тиха і спокійна радість, час для домашніх справ, книг, тепла і чаю. Листочки летять і летять сумним дощем, у повітрі пахне осіннім листям.
У парку залишаюся наодинці з тишею і з осінню.
Нам доводиться щодня приймати реальність такою, якою вона є. Нам доводиться щодня боротися із емоціями, викликами, щоб іти далі. Триматися, щоб йти далі. Триматися, щоб жити у вільній Україні.
Цей парк – залюблене мною місце.